Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні четверте липня двадцять третього року, вівторок. Я в пошуках улюблених грибів. Одна з перших знахідок сьогодні, а цей чудовий білий грибочок дубовий. Плодоношення наразі досить слабке, гриба мало, але саме це робить пошуки більш цікавими. Локація листяна, переважно дуби, і попадаються ще такі види, як дубовички і моховики, які сьогодні я вам з радістю покажу. Залишайтеся зі мною, далі буде. Ходив, ходив і таки знайшов малюка. Біленький, маленький. Якщо дуже уважно шукати, дещо попадається. І досить непогані, але в цілому дійсно мало. Такий от сонячний день сьогодні, уже спека стоїть, десь десята ранку плюс-мінус. Тут і похожу ще. Опа! Це воно. Чудовий молоденький. Білий грибочок сітчастий. Біномінальна назва Болетус reticulatus.
Полюбляє рости в дубах, грабах, от таких от листяних лісах. Плодоносить зазвичай з кінця травня по осінь. Є одним із самих запашних видів білих грибів. Дуже класний в сушеному вигляді. Оскільки сьогодні грибочка поки небагато, ймовірно, буду їх сушити. Подивіться, яка місцина симпатична. Уявляю, скільки їх тут було, коли вони цвіли. Ціле поле конвалій. Бачите, сонячний день і світло дещо специфічно падає. Не зовсім відображає так, як є, але побачити масштаби, скільки цих квіток, цілком можливо. Дуже тихо в лісі. Чутно кожну пташку. Я обожнюю такі походи. Особливо цінні знахідки, тому що коли плодоношення слабке, то кожен грибочок він взагалі більше цінується. І навіть фото, коли робиш, виходять якісь більш живі і мальовничі. Отак от по одному грибочку, потихеньку, нікуди не спішимо і знаходимо. Дивіться, друзі, я відео це взагалі хотів зробити максимально спокійним, душевним та спонтанним. Я не розраховував на якийсь там величезний врожай або там корзини грибів. Я просто хотів отримати радість від походу. Тиша, спокій і насолода природою. І дивовижно, коли вони все-таки попадаються, і скажу ще таку важливу річ. Е, назву до цього відео <laughs> я теж придумаю от прямо зараз на ходу. Назву його так. Зватися воно буде червень, ні, липень дві тисячі двадцять третього, чи є гриби, або якось так. Тому що зазвичай в цей час навіть в улюблених дубах плодоношення дійсно дуже-дуже повільне, слабке, і дійсно кожна знахідка дуже цінна. Отака краса.
От хто додивиться відео до кінця, для тих ще раз скажу важливу інформацію. Якщо будете чути оцю діч про зрізання білих грибів, не слухайте, тому що білі грибочки всі досвідчені грибники, любителі переважно викручують. Це пов'язане з тим, що у гриба нема кореня як такового. Міцелій, він під землею знаходиться. А грибочок – це плодове тіло. Тому дивіться, в такому випадку ви зберігаєте весь грибочок цілісним, дуже гарним. Коли ви зрізаєте, ви лишаєте частину ніжки. По-перше, воно гниє, виводиться ще більше хробака. Не знаю, наскільки це факт, але я в це вірю, тому що не один раз стикався з цими гниючими ніжками, лишеними після грибників отаких от. І факт в тому, що все-таки є якась естетика збору. Важливо зібрати його в такому вигляді, як воно задумане. Дивіться, тут ще один гриб є. Цей грибочок теж симпатичний дуже. За кольором світліший буде. О, дивіться, яка нога масивна. Чудовий. Сьогодні четверте липня, це ж америкоси свято якесь своє святкують. А я гриб... гриби свої святкую. О. Дякую вам, друзі, що дивитеся мої відео. Заряджайтеся позитивом, любіть ліс, ходіть, збирайте, вивчайте, воно того варте. Так, любі друзі, ось під кінець ще покажу вам такі симпатичні дубовички. А буває таке, що коли дубовик виростає з товстою ніжкою, то іноді його плутають з білим дубовим. Але це абсолютно різні види грибів. Ось дивіться, а це дубовичок оливково-бурий. Характерною ознакою дубовичка є отаке посиніння від дотику, від надрізу. Гіменофор досить темний, бачите, ледь не помаранчевого кольору. А грибочок їстівний, досить цікавий. І скажу вам ще таку штуку, що також росте в дубах. І також влітку можна знайти. Бачите, тут маленьке сімейство їх.
І я чув таку цікаву інформацію, що в давні часи жінки використовували цей грибочок, додаючи до різних страв, для того, щоб відучити своїх чоловіків бухати. Тому що кажуть, що дубовик, він несумісний з алкоголем. А так цей гриб смачний, їстівний, десять-п'ятнадцять хвилин варимо, досить непоганий смажений. Я особисто маринував, дуже сподобався. Отже, дубовик оливково-бурий. Є у нас у людей така звичка все, що синіє, називати синяками. Ну, синяки сидять на лавочках, а цей гриб називається дубовик оливково-бурий. Отак от трішки з гумором вам пояснив. Так, а це великий попався білий дубовий. Надіюсь, цілий. Ну, нібито непоганий грибочок іще. О, це на сушку буде. Отакий велетень. Бачите, яка ніжка масивна в сіточку. Класний гриб. Фух, п'яту годину на ногах. Кайф. Так, отакі трудові грибочки у липні місяці. Люди часто дивляться фото, знаєте, там публікацію. Ой, клас, це скільки грибів. Насправді кожен гриб вимагає багато зусиль, багато ходити, розуміти, що до чого, і, звісно, де шукати. От, і трішки везіння, і позитиву. Отаке чудо буде. Є такий дуже веселий і цікавий момент. Досить часто у нас буває так, що грибочок чекає прямо там, де, де поставили машину. Ну, чи велосипед, залежить від того, на чому поїхали. Якось отак.
Такий цікавий похід. Любі друзі, це чудовий похід. Понад п'ять годин з рідними виходили. Сказати, що гриба багато, я не можу. Але за п'ять годин утрьох можливо зібрати отакий чудовий врожай білого дубового сітчатого. Люди думають часто, що коли викладаєш фото, там якісь фрагменти, що це все робиться швиденько. Це не так. Це великий труд, любов до природи, от, в спеку на своїх двох. Любіть природу, збирайте, вивчайте, шукайте. Дякую вам за те, що дивитеся мій канал. Підписуйтесь. Побачимося.